Вітаю, шановні! Подивимось, яка роздача PS Plus Essential чекає нас у грудні. Ігри будуть доступні з 2 грудня. Не забувайте додати ігри з роздачі Essential до власної бібліотеки, щоб залишити їх у себе. А також поставити лайк, якщо подобається це відео. А для бажаючих підтримати канал є посилання у описі. Дякую всім, хто вже підтримав. На цей раз у роздачу потрапили цілих 5 ігор. Lego Horizon Adventure пропонує нам поглянути на вже знайомий постапокаліптичний світ крізь призму кубіків Lego і доброго гумору, перетворюючи серйозну драму оригіналу на веселу пригоду для всієї родини, як би дивно це не звучало. Ми знову опиняємось серед руїн цивілізації, зарослих зеленню, але тепер битви з механічними динозаврами нагадують безтурботну гру в конструктор, де ви можете розбирати ворогів на деталі та будувати нові споруди. Ігровий процес тут значно спрощений порівняно з дорослою версією, фокусуючись на платформінгу та абсолютно нескладних боях, які можна проходити у локальному чи онлайн-кооперативі на двох. Критики зустріли гру стримано, хвалили за чудовий візуал, але сварили за одноманітність та простий дизайн рівнів. Сюжетна кампанія доволі компактна і пролетить приблизно за 7 годин. Проте, якщо ми захочемо відкрити всі костюми, персонажів та покращення для хабу, то це займе до 16 годин. Платина тут дуже легка, як і в більшості ігор Lego. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче просто відпочити або шукає яскраву гру для спільного проходження з дітьми чи близькими. А якщо вдруг захочете надолужити лор світу гри, в мене на каналі є офігенне відео про нього. Killing Floor 3 повертає нас у м'ясорубку боротьби з біоінженерними жахіттями, переносячи дію у 2091 рік. Атмосфера гри стала похмурішою та індустріальною, а динаміка боїв вимагає від нас не лише швидкої реакції, а й командної роботи, адже тут доступний кооператив до 6 гравців. Ви отримаєте доступ до широкого арсеналу футуристичної зброї та гаджетів, які можна модифікувати, перетворюючи кожну хвилю ворогів на феєрверки з кінцівок та вибухів. Загалом преса оцінила шутер непогано, хоча на старті гру лаяли за скромну кількість контенту. Основна кампанія та ознайомлення з механіками займуть близько 9 годин, але повне занурення з прокачуванням і додатковими місіями розтягнеться до 48 годин. Платина середня, гра для компанії друзів під важку музику. The Outlaws Trials перетворює самотній жах попередніх частин на колективний психоз. Замість бігу з камерою по коридорах психлікарні ми опиняємось в гротескних випробувальних полігонах, де головна мета – вижити, виконати садистські завдання і втекти, бажано зберігши здоровий глузд. Атмосфера гри тисне постійною параноєю та брудом, а наявність кооперативу до 4 осіб додає хаосу. Проєкт отримав переважно схвальні відгуки, усі хвалять кооператив, а для соло-гравців гра швидко втрачає свій шарм. Проходження основного набору випробувань займе близько 15 годин, але для повного звільнення та відкриття всього контенту приготуйтеся витратити понад 60. Платина тут не складна і не вимагає надзусиль, тільки міцної психіки. Гра підійде любителям горорів, які хочуть перевірити свою дружбу на міцність у максимально стресових умовах.
SYNDUALITY Echo of Ada занурює нас у постапокаліптичний світ, де людство ховається під землею від отруйного дощу, а виживання залежить від співпраці пілота мехи та його штучного інтелекту. Це PvPvE шутер на виживання, де ми вирушаємо на поверхню у меха-костюмах, щоб збирати рідкісні кристали, одночасно відбиваючись від монстрів та інших гравців. Візуально гра виконана в аніме дизайні з акцентом на кастомізацію роботів і розвитком стосунків із вашим ШІ напарником. Гра має доволі кволі відгуки від критиків, зумовлені нудним гріндом та агресивною монетизацією. Оскільки це такий собі extraction шутер, зачистка всього контенту може зайняти немалі 350 годин. Платина тут залежить від вашої удачі та наполегливості, оскільки зав'язана на довгому грінді ресурсів. Це якийсь Arc Raiders курця. Ця гра може зацікавити фанатів меха-екшенів. Neon White – це шалений швидкісний екшен від першої особи, де ми граємо за найманого вбивцю з пекла, що змагається за шанс потрапити до раю. Унікальність ігрового процесу полягає у використанні карт душ, які є одночасно і зброєю, і засобами пересування. Ви можете вистрілити з пістолета або ж скинути карту, щоб зробити подвійний стрибок чи ривок. Атмосфера гри просякнута естетикою аніме та футуризму початку нульових і драйвовим електронним саундтреком, що вводить вас у стан потоку. Це безумовний хіт. Критики у захваті від ігроладу, пробачаючи грі навіть специфічний сюжет, який зайшов далеко не всім. Сюжетна кампанія займе близько 10-11 годин, а повне проходження близько 25. Платина тут є викликом для ваших рефлексів, адже вимагає ідеального виконання рівнів на медалі. Доволі важка. Neon White стане знахідкою для перфекціоністів та спідранерів, які отримують задоволення від відточування майстерності. Думаю, фанам Ghostrunner може зайти. А ось ці ігри покинуть підписку Extra і Deluxe вже 16 грудня. Тут одразу мінус 3 VR-гри. Якщо у вас є VR, у Star Wars варто хоча б спробувати. Ну що, одразу три різні кооперативні гри у роздачі – це тягне на плюс. Lego Horizon можна буде спробувати, для всього іншого в мене немає часу. А у вас? Що думаєте ви? До речі, якщо вдруг вам немає з ким пограти в кооперативи, то в описі є посилання на мій Discord сервер і телеграм-канал. Давайте розвивати українську ігрову спільноту разом. А з вами був LuckySun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.